Volkswagen Crafter, свіжопригнаний з Швеції, одинадцятий місяць п'ятнадцятого року. Мотор два нуль, сто шістдесят кінських сил. Він весь в плівці. Якщо плівку здерти, то буде повністю білий. Плівка здирається без проблем, от приблизно тако за, за годину можна, ну якщо з будкою, то може півтори там. Вона просто легко знімається. Оці буквочки біленькі, де оце буде експрес, то вони теж знімаються, вони поверх червоного наклеєні. Але якщо це все зняти, то машина буде як з конвеєра. Машина тільки зайшла, ні черта по ній не робилося. Оце, якщо бачите, диски навіть, от, вони не фарбовані. Ото, може, якщо бачите отой кронштейн біля ресори, от він завжди ржавий і ржавий. Оце той кронштейн, до там у нас є хлопець на роботі, ну подивився, взяв його, зачистив і білою фарбою закрасив. Більш по машині зовсім нічого не робилося. З гідробортом. Гідроборт працює без проблем. Будка довжина чотири сорок, висота два двадцять, ширина два п'ятнадцять. Так, зараз покажу цю машину. Вона рівна, ніде по них вм'ятин немає. Таких якихось там тріщин в будці чи ще там якісь. Ну що там, м'ятини такі, де, де пробита будка, теж немає. От. Так, ззаді дві ресори. Якщо кому щось треба буде е, більше щось нагружати, то туди під другу ресору, таке як на сорок шосту ЛТшку, ще одну ресору, як, як вона така товстенька, маленька. Не знаю, подресорник, мабуть, вона називається. Дивіться, ніде не пластики не фарбувалися, ніде не бампер. Ну, взагалі нічого по машині не робилося. Це помили і все. Так, оце показую. Лобове ціле. Лобове ціле. Омивач фар є. Чуть-чуть так, як будто би на машині двісті тридцять сім пробігу. Фари нормальні, ніде вони не, ну, не посічені так. Є трошки, як на двісті три, як, як на любій шведській машині. От. Бампер не фарбувався, навіть вам не маргаринився. Резина Goodyear. Знос там десь буде. Дивіться, двадцять процентів, тридцять процентів ще ній, ній можна їздити. Збоку є, збоку є дверка.
Я вже не буду відкривати, бо я там з фотографією робив з відкритим бортом, то не буду відкривати, бо там треба дві руки. А так от така будка. Оце така підлога. Це є рідна підлога, її тут нічого. Це бачите, тільки це її помили шваброю, да й все, нічого не робили. Так. Ну, так вона і зверху. Все нормально тут. Ще є отой пультик, ото жовтенький, то він теж на гідроборт. Він працює. Дверка закривається, там є ключик до неї. Ззаду отакий гідроборт. Оцей гідроборт, він сіренький, все-таки він заводський, це він, це ми його не фарбували. Гарно виглядає, він не, не ржавий. Ззаду є ще ота камера заднього виду. Покажу вам зараз раму. Так, отака рама. Оце її просто там, ну що її, як її там. Помили, мили машину, я не знаю, чи може ще її не мили, але вона як новенька. І видно, що ця рама, от бачите, такі, де є дирочки, то ця рама вся замовілена. І на всіх шведських машинах. Іржі ніде немає. От, а такі оці болтики, оте кріплення, то вони такі такі поржавіли трошки. І то не крепко. От. Так, що вам покажу зараз ще, що по машині. От. Сідушка пілот, камера заднього виду, вебасто, яке і на часи наставляється, і так для прогріва. Мультируль, круїз працює, вебасто працює, підігрів сідушок, навігатор, кондиціонер, оцей кліматронік. Тоже добре, не такий, не такий, непростий, наставили температуру на кліматронік, все. двісті тридцять сім пробіга. Дивіться, як заводиться машинка. З полтика. Все. Зараз відкрию капотик, покажу. По дорозі я їхав на сертифікацію. Вона вже сертифікована. Все, тільки виписується договір куплі-продажі і все. Так, що тут? Підлога нормальна, сідушки нормальні. Часом люди питають, ну от, от, от дверки, дивіться, які. От, часом люди питають, яка підлога там. Ну от бачите, як новенька. От тут тільки малесеньке є, протерлося.
А так працює моторчик. Так як для Volkswagen він працює ідеально. Ну і все. Оце бачите, як обклеєна вона по, по цьому, по краю. Тепер дивіться, що я вам скажу по поводу крафтера. Крафтер два нуль, бо там вже кажуть два нуль, він же ж якийсь там слабенький там. Він не слабенький, він сто шістдесят кінських сил. Це так, як триста шістнадцятий спринтер. Тільки триста шістнадцятий спринтер має два і один, а два сто там, от, а цей два з гачком там теж. От. Але що питання в чому? Якщо здохне крафтер вдруг, вдруг здохне, мотор, що хочеш, перегріли, ви, ви його за три дні і ставите на ноги. Ви просто його робите капіталку і свободно робиться капіталка. Спринтера шукаєте мотор, бо чорта два ви що там зробите, ні сюди він їздити не буде. От. По ресурсу, який крафтер, такий і спринтер, по ресурсу, одинакові мотори. сімсот-вісімсот тисяч. Все, отак по ресурсу. В даний момент в машині двісті тридцять сім тисяч. Півмільйона вперед, як говориться. Скоріше там, якщо людина бере для себе, що виїздити цих півмільйона, півмільйона, то скоріше очі вилізуть, чим їх наїздити. Так що вам цієї машини хватить. От. Значить, кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Удачі вам в покупці автомобіля.